Далі пропоную подивитися, як готують справжніх профі для штурмової бригади "Лють", бо це тренування бачили наші журналісти.
Зарядити, приготуватися.
Тренування майбутніх воїнів починається з азів. Інструктори детально пояснюють, як правильно тримати зброю, і лише опісля бійців допускають до вогневого рубежу.
З автоматичної зброї це стоя з коліна лежачи, а з пістолета ми відпрацьовуємо стоя і з коліна. І це все відбувається з заміною магазину з пістолета ще. Відпрацьовують тільки з бойової зброї, щоб це було максимально наближено до реалістичних умов, да, до бойових умов. Тобто це ми бачимо зараз набої для пістолета Макарова, те, що також у них буде на озброєнні.
Стріляють з дистанції до 100 метрів під наглядом професійних інструкторів. Дехто з новобранців взагалі чи не вперше тримає в руках зброю, але майбутні воїни вчаться дуже швидко, кажуть тренери.
По тому, скільки пострілів знаходиться один біля одного, групи називаються. Якщо людина стріляє кучно, тобто два постріли поруч, два постріли поруч з різних позицій, то в принципі це добре. З моєї точки зору, непогано.
Рівень підготовки у добровольців максимально різний. 26-річна Світлана Гоцик – чемпіонка світу зі змішаних єдиноборств. Титулована спортсменка зізнається, на навчаннях інколи буває складно, але про рішення змінити ринг на полігон не пошкодувала жодного разу.
Я не захотіла бути в стороні, я не могла спокійно спати, знаючи те, що наші хлопці і дівчата сплять на карематі, на підлозі, і я така людина, що в мене є совість, мене батьки правильно воспитали, тому це моє рішення. У мене є дух, в мене є я воїн всередині, тому в мене є бажання навчатися.
Зараз на Київщині проходять навчання 31 доброволець штурмової бригади поліції «Лють». Серед добровольців семеро дівчат. Новобранці проходять психологічну підготовку. Їх вчать не лише стрільби, а й тактики та домедичної допомоги. Тут не обходиться без стрес-тестів.
Граната! У всех левая нога!
Бійці мають бути готові до будь-яких ситуацій на фронті. Головна задача парамедиків – навчити воїнів рятувати життя не лише побратима, а й власне. Інколи на це у військового є не більше 30 секунд.
Быстрее! 10 раз приседаем. Быстро! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поехали вверх. Быстро. Раз, два, 10. Левая нога. Вау.
Намагаюсь.
Нам намагаються такі умови зробити, щоб ми. Як це може бути насправді? Тобто це стрес, я там загубився, не знаю, там бах, трах. І ось потрібно це все максимально правильно зробити. Експедитором працював на хлібзаводі. Ця лють уже застільки накопилася за цей рік. Дивлячись на це все, на ці орки, що вони роблять, ну, тобто вже захотілося перетворити свою лють на зброю. Найважче те, що родичі там, ну, всі вдома чекають постійно на зв'язку, коли там приїдеш, коли, ну, оце таке.
Лише на Київщині більше 300 цивільних заповнили анкети для вступу до лав «Люті». Понад 120 діючих поліцейських області теж вже долучилися до бригади. Відбір ще триває, а заявку можна подати в онлайн-форматі. До кандидатів є критерії відбору.
Повна середня освіта, старше 55 років ми не беремо. Звичайно, люди, які були засуджені за скоєння тяжких злочинів. Окремо у нас є, ну, на пам'ять десь 36 людей, на жаль, не змогли пройти ВЛК. Розумієте, ми розуміємо, що люди, які хворі і за своїм станом здоров'я, ну, не зможуть виконувати ті функції, які покладаються на ці бригади.
Ці тренування – лише первинна підготовка, яка триватиме 2 тижні. Далі бійці відправляють в інший навчальний центр, де вони здобуватимуть вже більш серйозні навички ведення бою. Після професійного вишколу бійців «Люті» відправлять у гарячі точки, де вони пліч-опліч з іншими бригадами наступу відвоюватимуть окуповані території. Олена Ровенчук та Максим Трясугін для телеканалу «Київ».